А сейчас в Киеве.
Ми продовжимо програму «Новий день». І зараз не будемо гаяти часу, будемо представляти нашого гостя. Отже, до нашої студії завітав доктор юридичних наук, професор Київського інституту кримінально-виконавчої служби, заслужений юрист України, полковник міліції Олександр Нікітенко.
Вітаємо вас.
Дякую.
Доброго вам ранку. Я думаю, що ви сьогодні завітали до нашої студії і з такої нагоди комусь, можливо, зараз нас дивиться той, хто обирає свій життєвий шлях. Тобто наша розмова сьогодні присвячена абітурієнтам.
Тобто, яка, як проходить підготовка? Зараз маємо вже дві тисячі п'ятнадцятий рік, підготовка от вступника, ті люди, які будуть вступати до лав вашої організації, то їх підготовка, як, як їм це робити, тобто оці всі, всі, як ви, як, як виховати фахівців, так.
Як виховати фахівців так до органів і установ, що до, належать до сфери управління Державної пенітенціарної служби України?
Дякую. Добрый день, уважаемые телезрители Николаевщины, наши сегодняшние абитуриенты, завтрашние курсанты нашего института, да и других высших учебных заведений. Мы, прежде всего, рады вас видеть в нашем институте, Институте криминально-виконавчей службы в городе Киеве. И я, прежде, прежде всего, хотел поблагодарить вас и руководство областной телекомпании, руководство Главного управления пенитенциарной службы Николаевской области за то, что мне предоставили возможность выступить перед нашей молодежью, прежде всего Николаевской области, и их пригласить на обучение в наш институт.
Які умови вступу до цього вашого навчального закладу?
Да, вот, и как учитывается средний балл вот, ЗНО и так далее.
Значит, я вот привез с собой несколько штук, несколько штук таких плакатиков, которые дают возможность познакомиться будущим абитуриентам и родителям наших э, кандидатов для поступления в высшее учебное заведение.
А ви покладіть його.
Значит, э, мы готовим юристов, э, правознавцев по, и выдается диплом Академии М В Д Украины европейского образца, и, подчеркиваю, дает образование наш институт юриста. Это очень важно и для родителей, и для будущих наших юристов. И очень важно, что государство и департамент пенитенциарной службы обеспечивают который год э, обучение на полном государственном обеспечении. И обучение, и жилье общежития, и, э, значит, питание, стипендия. То есть полное государственное обеспечение. Это где-то порядка, в год мы считали, экономия для семейного бюджета, для родителей, порядка сорока пяти тысяч. А,
Це важливо на сьогодні, але, власне, важливо і щоб фахівці були на виході.
да, я хотел дальше об этом и сказать.
Да.
У нас э, работает в Институте внутренних дел порядка восьми докторов наук, порядка тридцати пяти кандидатов юридических наук, педагогических наук, э, психологических наук. У нас два факультета готовят специалистов для пенитенциарной службы. Это юридический факультет и психологический факультет, с учетом психики и восстановления после э, отбывания меры наказания и так далее. Я думаю, что э, даже я вот как пришел туда новый человек работать с декабря месяца, и когда я узнал, что э, обучение проходит на государственном полном государственном обеспечении, я просто был поражен в хорошем смысле слова, что государство, и департамент, и начальник института генерал Барыш Евгений Ефимович постоянно эти вопросы держит на контроле.
Обеспечение.
И он тоже просил передать мне, обратиться к родителям и к абитуриентам на Николаевской области, что мы ожидаем наших, наше молодое пополнение на всех тех э, условиях, значит, э, которые поступают э, студент э, во все учебные заведения.
Скажите, пожалуйста, какие основные критерии отбора вот, э, при вступительных экзаменах? Мы же понимаем, что это все-таки государственная служба, да, э,
І витрати держави, про які ви розповідали, не повинні бути марними.
и, скажем так, далеко не простая сфера э, службы.
Прежде всего, я хотел бы поблагодарить руководство Управления пенитенциарной службы Николаевской области. Сейчас мы, вот, когда готовились э, к, к общению с, с, с населением Николаевской области, мы поговорили по вопросу качества и вы, выполнения, выполнения разнарядки э, Департамента пенитенциарной службы Украины. На сегодняшний день эта работа в Николаевской области пенитенциарной службы идет с оценкой «отлично». И критерий, прежде всего, это здоровье наших абитуриентов и физическое, психологическое состояние, значит, поступающих на э, обучение в наш институт внутренних дел.
Физическое и психологическое.
Ну и юрист – это профессия, я считаю, героическая. Она нужна и востребована во всех сферах деятельности, во всех учреждениях, во всех сферах деятельности нашего государства Украины, да и за рубежом. И, и прежде всего, конечно, знания. Знания.
Який середній бал З Н О повинен бути у вступників?
Ну, сейчас я, поскольку слышал и по телевидению, значит, я не могу утверждать, чтобы я не сказал неправильно, как Министерство образования и науки э, скажет, какой балл, чтобы я не сориентировал неправильно. Но я думаю, надо ориентироваться на Министерство образования и науки, потому что мы, хоть и военный, военный институт, и структура Академии МВД Украины, мы ориентируемся на ЗНО э, именно на условиях положения Министерства образования и науки, как они критерии оценки будут вырабатывать.
Скажите, какой термин обучения и в каком звании выходит специалист?
Значит, Я прямо зачитаю, используя э, наш подготовленный буклет для наших э, телезрителей. Значит, э, безкоштовна вища освіта. Випускники інституту отримують диплом Національної академії внутрішніх справ. Курсантів інституту забезпечують безкоштовним гуртожитком в інших навчальних закладах міста Києва. Вартість проживання гуртожитку становить близько полтори тисячі гривень. Тільки проживання, не без питання, без форми одягу та інше. Курсантів інституту безкоштовно забезпечують харчуванням і форменим одягом, можливість здійснити наукову діяльність. В інституті постійно проводять науково-практичні заходи. Буквально на прошлой неделе у нас состоялся ка вэ эн, и команда выйдет э, в одну из четвертьфинальных соревнований, значит, э, среди э, органов, то есть высшего учебного заведения эм вэ дэ Украины. Э, випускникам інституту про гарантоване працевлаштування, підкреслюю, гарантоване працевлаштування. Кращі курсанти та слухачі інституту після закінчення мають право вступити до магістратури та ад'юнктури Національної академії внутрішніх справ. Можно обращаться. Город Киев, улица Народного ополчения, девять, телефон двести сорок девять сорок девять ноль восемь, двести сорок девять сорок девять двадцать один, двести сорок девять сорок девять ноль три.
Все ж таки, скільки років триває навчання?
Скільки років навчаються?
Навчаються у нас чотири роки, потім получають диплом і спеціальність бакалавра, а потім навчаються на спеціаліста і на магістра, тобто п'ять років.
Угу.
І получає вищу освіту, і получає диплом Міністерства внутрішніх справ України європейського зразка, підкреслюю, європейського зразка, як всі вищі навчальні заклади нашої держави.
А скажіть, будь ласка, яких спеціалістів готують, яких фахівців, за якими напрямками готують?
И где конкретно они потом будут устраиваться работать?
Значить, інститут, Київський інститут кримінально-виконавчої служби готує спеціалістів, юристів, правознавців для спеціальних е, установ Пенітенціарної служби України. І е, вони також в майбутньому можуть працювати в других правоохоронних органах, інших державних установах, частних підприємств і так далі. Тобто юрист, професія, я вже казав, героїчна, вона востребована універсальна.
І універсально.
Які іспити чекають на вступників до цього вузу?
Значить, чекаю це е, собеседування по історії України, е, по правознавству і фізичне виховання.
Обов'язкова фізична підготовка.
Обов'язково фізично,
Обов'язково, да.
Чи буде день відкритих дверей, щоб батьки з абітурієнтами змогли завітати?
обов'язково фізично. З абітурієнтами змогли подивитися своїми очами.
У нас буквально открытый день открытых дверей был на позапрошлой неделе в Институте внутренних дел.
Я думаю, что э, мы говорили в институте перед отъездом с начальником института, что день открытых дверей будет тоже после девятого мая, пятнадцатого, ну, пятнадцатого, семнадцатого по дням, дням посмотрим, уже последний день открытых дверей для встречи с родителями. Может быть, по телефону, пожалуйста, нам прозванивать, мы будем рады ответить, проконсультировать и помочь в любых вопросах, помочь поддержать абитуриента, чтобы он стал нашим студентом, нашим курсантом.
Зараз на ваших телеекранах ви побачите номери телефонів, з якими можна звертатися із своїми запитаннями. тридцять сім сорок п'ять сорок, тридцять сім дев'ятнадцять шістдесят два.
Отже, дзвоніть та задавайте питання нашому поважному гостю.
Ми вам дякуємо за те, що ви завітали. Можливо, зараз вас побачили ті, хто тільки обирає свій життєвий шлях, і ви допомогли в цьому виборі.
Дякую. Ми ждемо наших абітурієнтів, майбутніх лейтенантів міліції, юристів в нашому Київському кримінально-виконавчому інституті.
Дякую. О, отже, ми з'ясували, що лейтенантами саме виходять хлопці.
Лейтенантами, да.
Лейтенантами присвоюється звання ле- ле- лейтенантом.
Звання лейтенант внутрішньої служби.
О.
Дякуємо вам. Доброго ранку, приємного продовження дня.